Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті не тільки поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Так, судячи з прапорів, ви вдома. Що там у вас є?
Так.
Як ситуація? Як ситуація?
А, ну, якщо не звертати увагу на повітряну тривогу, то спокійно.
Спокійно. Слухайте, у нас неспокійно. У нас неспокійно тут у Хмельницькому. Бігали на підвал. Ця вся історія, десь щось там бахнуло, не знаю, чи П П О, чи що. О, слухайте, а я хотів запитати у вас, мені стало цікаво, бо так, от, слухайте, таке явище, от, трохи ля, лячно мені. Слухайте, а дрони, вони також працюють в рамках П П О, чи ні? Чи то, може, ворожі, і мені потрібно заявити? Ж про що я, дивіться, я кожного вечора а, бачу одну і ту ж саму м, таку картину. Над домом, от як я бачу в межах того, того, що я бачу, зі свого вікна, я бачу великий дрон. Знаєте, ну от як Мавік, я не знаю, чи що, який, ну, який вертикально підіймається, і от він висить, вже темно, темно. Ну, тобто я не знаю, що він може там дивитися, може через інфракрасний. Він може як П П О працювати, чи це ворожа якась історія, яка розвідує, і мені потрібно сказати, повідомити, де я його бачу. Ну, я не смішно, не смішно.
Ну, якщо це ворожа розвідувальна історія, то якщо він залітає в наш повітряний простір, його помічає наше П П О і по ньому відпрацьовує.
Угу. Ага, значить наш.
А якщо це агенти якісь е, іноземні, там агенти Кремля, е, застосовують ці дрони, то відповідно краще було про це повідомити. Але якщо він досить великий, то е, використовують його, скоріш за все, наші сили оборони за якоюсь, е, ну, з якоюсь метою, тобто спостереженням за е, тим, що відбувається в радіусі, е, дальності його можливостей е, спостереження.
Угу. Угу. Угу.
А використовувати їх для перехоплення – ні, фактично ні.
Ні.
Тому що вони недостатньо а, мобільні у цьому випадку, якщо ми говоримо про перехоплення ракетної зброї, так, навіть до звукового типу.
Угу, угу.
А, поки що дрони не вийшли на такий рівень, щоб перехоплювати а, ракетну зброю. Взагалі перехоплення навіть ракетою ракети – це досить складна задача.
Угу.
Але коли ми кажемо про дрони, то, ну, звісно ж, поки що технології до цього не дійшли.
Угу. Зрозумів, зрозумів. Ну так дійсно могли, бо я і не один день його бачив, могли і збити. Буду слідкувати, але все одно повідомлю. Я, я, я повідомлю, бо неспокійно. Ну, неспокійно мені. Слухайте, я пам'ятаю, я в Києві був, я з вікна бачив, ну, така ситуація була, тільки все почалося, Д Р Г зайшли в Київ, і я ба...
І я бач, і я бачив з вікна, як це, як Д Р Г російська заходила у двір. І я ж давай набирати, що бачу, бачу ворога, хочу повідомити. Ну, то на той момент, <laughs> слухайте, нічого не, не спрацювало, тільки наступного тижня там приїжджали хлопці військові, я то їм повідомив. Ну, всіх там, всіх схопили на той час. Слухайте, давайте трохи про геополітику. Бабки, я не буду в ефір давати сьогодні, <laughs> сьогодні, але я бачив їх сам, я вам розповім. Бабки Путіна переймаються, що Байден поклав око на цей, на уран Нігера, я так розумію, нігерійський уран, і заслав там свого емісара, і може його прибрати. Що думаєте, є такі варіанти у Сполучених Штатах Америки, якусь ініціативу цю перехопити у Африці?
Бабки Путіна – це ще той геополітичний аналіз е, міжнародного рівня.
Угу.
Скажу так, в Нігері зараз буде відбуватися процес, ну, скажімо так, нормалізації ситуації міжнародним суспільством, коаліцією.
Угу.
І путчисти з Нігеру, які, до речі, підтримуються Росією, вони дали запит на захист від П В К «Вагнер». Вони зустрічалися у Малі з відповідними кураторами та функціонерами компанії.
Угу.
І П В К «Вагнер» відправляють в Нігер. Це вже рішення прийнято.
Угу. Я бачив, тільки хотів запитати от про це, що виїжджають.
Тому, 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 скажу так, найближчим часом там розпочнеться дуже цікава операція, коли нарешті П В К «Вагнер» може отримувати вже сповна в Африці протидію. В цьому зацікавлені африканські країни, країни Африки.
Угу.
На мій погляд, за ресурси зараз будь-якої країни будуть змагатися різні сили.
Угу. Угу.
Те, що Росія також має свої якісь інтереси по захопленню ресурсів в Нігері, це відомо. Наприклад, ну, найяскравіший приклад – це Центральна Африканська Республіка, де майже усі родовища золота і не тільки, драгметалів, вони вже знаходяться під, під патронатом саме П В К «Вагнер», а також Росії.
Угу.
Ну і, безумовно, в Нігері була б така ж сама ситуація. Як на мій погляд, краще хай це буде патронат якоїсь іншої країни.
Угу.
До речі, Нігер – це ділянка впливу історично Франції, в першу чергу саме Франції.
Так, я пам'ятаю.
Франція, ну, дуже так спостерігає за подіями Ну, я не скажу, що спокійно, також буде приймати відповідні дії.
Мгм.
Тому тут скоріш буде вже не стільки американський елемент, а саме французький. Але бабкам Путіна ж про це невідомо, про ці обставини, де чи вплив більший та де зона кого інтересів.
Мгм. Ага. Бабки Путіна переймаються, що ці нігерійці купляться на гроші американські. Говорять, не купляйтеся на гроші американські. От будь, майте, слухайте, така смішна, майте гідність. Вони говорять, майте свою гідність, не купляйтеся. Ось будьте з Росією, Росія вам допоможе. І всі
Купляйтесь за рублі.
купляйтесь за, за рублі. Так, слухайте, з цим розібралися. Завод, там ви то бачили, да, бомбанув якийсь оптико. Не зрозумів. Я не, я не розумію, бом, оп, завод, який виробляв оптику, а здетонувало, чи щось таке розірвалося велике, що там кажуть, що то піротехнічний склад був якийсь, я не знаю, що хлопушки вони там виробляли, що на цьому складі, на, на, на цьому заводі.
Ну, насправді вони виробляли не тільки оптику. Там так, вироблялися тепловізори, вироблялася оптика для авіації, для інших засобів, але Загорський оптико-механічний завод, він ще виробляв системи наведення для боєприпасів.
Mm.
Тому я не виключаю, що там саме, ну, там, безумовно, був і склад з такою собі військовою піротехнікою, називаємо це так.
Ага.
Бо були фото та відео, на яких важко сказати, що то були саме за м, якісь об'єкти, розкидані поблизу заводу після вибуху.
Петарди. Ага. Я бачив, так, фото.
Якість, якість не дуже відео, але можна зробити висновок, що це або сто п'ятнадцятий міліметр, або сто двадцять другий міліметр.
Ага.
Ну, тобто для нарізної та гладкоствольної гармати.
Угу.
Артилерійський постріл, танковий постріл, можливо, навіть і сто міліметровий для рапіри, але це навряд чи, навряд чи.
Mm.
Ну, тому що якість відео погана, важко зробити висновок.
Угу.
І е, не виключаємо, що там вони якось намагалися експериментувати з підвищенням е, точності цих боєприпасів.
Ага.
Наприклад, як у сто п'ятдесятидвохміліметрового пострілу е, артилерійського «Краснополь», е, який вважається високоточним, і він дійсно високоточний.
Угу.
Е, тому там досить широка номенклатура у цієї діяльності цього заводу, і там не тільки оптика, але ефект лінзи був гарний, добрий.
Угу. Слухайте, але я бачив ще декілька відео, там була якість краще, там тітка якась росіянка тягне цю сітку проти комарів. Ну, воно ж повибивало вікна там біля заводу, і вона тягне сітку і питає, питають, куди ти тягнеш, навіщо? Та, я, у хлопців у малечі відібрала. І інше відео мені, ну це суть російська сподобалася, Слухайте, це Турція, я розумію, і там стільки багато харчів, я так розумію, що вони кожен день, ну, вибира... за один день неможливо стільки ось зібрати, скільки вони у, у номері харчів набрали, і вони от набирали, набирали, набирали там щось, чи п'ятдесят, чи сто кілограмів, чи, чи скільки тієї їжі, і в них питають, навіщо? І тут увага! І вони говорять, та це ми для вас. Це для вас, говорить, це для вас, говорить, і трошечки собі гостинців, розумієте? Тобто вони коли, коли роблять, в них, ну, така ситуація, ну, брали б на себе відповідальність. Ну, ви ж пішли війною, пішли, ну, і беріть відповідальність уже до кінця. Ну, ну фашисти, фашисти, все. Ну, от ми такі, ні, вони і не фашисти, і так, і сяк, ну, це просто кінчення. Слухайте, рухаємось, рухаємось далі. Тут почалися у Арестовича, я не знаю, якась меланхолія, я не знаю, чи меланхолія, чи от хтось ввімкнув цю історію, почалася оця, що це вже надовго і будуть зупинки такі, а ще й буде контрнаступ Російської Федерації, що вони зараз от збираються контрнаступ на контрнаступ. Що дійсно, чи дійсно вони збираються в той контрнаступ, і коли вони в нього зберуться, і хто там збереться? Там кажуть, що тисяч триста, от Арестович лякає, що тисяч триста знову назбирають. Що думаєте?
Де?
Я так не знаю.
І коли? А, зараз російська пропаганда розганяє, що в них контрнаступ розпочався там в Луганській області.
Ага.
А, ну, дійсно, там активізувався цей е, їх ресурс, який вони концентрували з кінця двадцять другого року. Але, е, знову ж таки, е, ті дії, які зараз ми можемо спостерігати, їх активізація, вона відбулася наприкінці червня, початку липня. І результат який цих дій? Одного з найкращих ресурсів, які є в них в зоні бойових дій. Не тому, що він, він, я його називаю найкращим не тому, що він найкращий.
Угу. Я, я, я
Я кажу це тому, що по іншим е, плацдармам е, гірші. Ось серед гірших вони найкращі.
Угу.
А що таке найкраще і що таке гірше? Штатна комплектація підрозділу неповна.
Угу.
Е, е, формування підрозділів, е, територіальні війська, барси, це мобіки, скажімо так, загально мобіки по підрозділам, Шторм Зет, Зеки.
Угу.
Ось ресурс. І при цьому не всі підрозділи мають також за особовим складом повну штатну комплектацію. А отже, ось серед оцих всіх показників на Луганщині найкращий ресурс. Цей ресурс може вести оборонні дії, але наступальні дії – ні.
Угу.
І зараз що ми бачимо?
Ні.
Їх вже більш ніж як місяць кидають в наступ, постійний наступ на наші лінії оборони.
Так.
Якісь епічно-критичні здобутки в них є?
Епічні для них, критичні для нас?
Ну, Куп'янськ евакуюють.
Ні, не спостерігаємо такого.
Ось, от дивіться, от що вони видають зараз за свої успіхи, а вони ж у себе в, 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 в цьому, в стрічці, от, що там, от, тривога по всій Україні, це така річ. Куп'янськ, евакуація, Україна почала евакуацію з, Куп-, з Куп'янська, ось все.
Ну, дійсно, так.
Ось, ось все. Це жест доброї волі, вони вже виходять, а ми заходимо.
Так, ну, а що робити? Дійсно, це нормально, Куп'янський район, те, що буде евакуюватися, тому що а, коли росіяни активізуються, вони починають масові невибіркові хаотичні обстріли а, сел, населених пунктів, міст.
Нормально? Угу.
Тобто буде зростати кількість жертв серед цивільного населення.
Угу.
Вони обов'язково будуть рівняти усі села та населені пункти в Куп'янському районі з землею.
Угу.
І тому о, евакуація, вона необхідна.
Я чув.
Це не ознака того, що цей район будуть залишати Сили оборони України.
Я зрозумів, так.
Ні, це якраз проблема того, що росіяни вирішили там <clears throat> продемонструвати якісь наступальні дії. Але загальний висновок, вони зараз будуть використовувати ресурс, який в них саме має функціонал більш оборонний, аніж наступальний, в наступ. Знову ж таки, за місяць чогось досягли? Ні, тому що функціонал не той. Вони витрачають цей ресурс в наступ. І через деякий момент, через місяць, півтора, що буде?
Угу.
А він втратить навіть свій функціонал оборони.
Угу.
Вони не зможуть навіть вести оборонні дії таким чином. От фактично і все.
Угу.
Це робиться виключно, ну я не знаю, як це можна ще назвати. Вони нереалістично бачать ситуацію. Або навмисно намагаються таким чином звернути увагу на цю локацію, на цей плацдарм, щоб ми відволікли вже свою увагу від півдня, наприклад, від Донецької області, і перетягнули частково свої сили та засоби туди.
Mm.
Ну, звісно ж, ми це розуміємо і, безумовно, цього робити не будемо.
О, тоді дійсно не будемо. А, слухайте, тут пан Данілов, ну це ж Пригожин, якраз ми вже говорили, що вони виїжджають, і тут новину я бачу, виїжджають з Білорусі. Слухайте, ну вони подають там цю історію так, що виїжджають, бо зірвалася угода з Путіном, і Лукашенко не хоче оплачувати всіх цих веселих хлопців, які там в Білорусі є, і, і через це їх повертають в Росію. Але я так розумію, вже не в Росію, а в Африку, в Африку, через Російську Федерацію. А чому зразу не з Білорусі? Чому через Росію в Африку? Навіщо такі маневри?
Ну, якщо чесно, я не знаю, звідки ця інформація. Я не маю о, фактів о, виводу П В К «Вагнер» з Білорусі.
Ага.
Жодного.
Угу.
Скажу так, єдина велика колона, яка спостерігалась за останній час, була першого серпня. І це була колона П В К «Вагнер» на в'їзд в Білорусь, а не на виїзд.
Угу.
А, також відомо, що вони зараз на полігонах разом з білоруською армією проводять підготовку а, білоруських підрозділів, наприклад, шостої механізованої бригади.
Угу.
відбувається підготовка саме П В К «Вагнер». Тому якихось ознак того, що П В К «Вагнер» виїжджає з території Білорусі, ну, поки що не бачу.
Інститут розвідки цю інформацію надав. Ну, ми довіряли в якійсь... Слухайте, ну це вибіркова історія. В один момент інститут, інститут вивчення війни каже інформацію, ну, ну начебто, дійсно, а в інший момент, ну, якийсь свій погляд цього інституту, розумієте, така ситуація. Слухайте, ну і що, до чого я? Пан Данілов тут каже, що вся ця історія з цим, з бунтом була, от як от коли, я, я тоді і питав у вас, пам'ятаєте, що це операція свій-чужий. Пройшли рейдом, хтось там доєднався, хтось не доєднався, ті ось вскрилися генерали, тих заарештували, ось пан Данілов розповідає таку версію, тих заарештували невдоволених. А я вас хочу запитати, а що зараз всі задоволені залишилися, все? Тобто невдоволених взяли, а всі інші задоволені, і воно рухається далі? Чи, чи що? Я отут я не розумію. Це консенсус вони знайшли?
Ну, ми бачимо зараз яку ситуацію. Ми бачимо те, що хто зник. Ну, зник там Суровікін, зник Мізинцев, зник Дюмін. А хто ж, хіба ж ніхто не знав, що це, ну, наприклад, генерали з пулу Кишенькових, які з, саме мають стосунок до Луб'янки, тобто Ф С Б.
Угу.
А, ну, там Попов, генерал Попов ще а, критикував Міністерство оборони за контрбатарейну боротьбу. Ну, його ще зняли. Ну, ну які масштабні такі великі ще чистки відбулись?
Угу.
Тобто, давайте так, на рахунок. Основні це три персоналі: Мізинцев, Дюмін та Суровікін зникли.
Угу.
Це вартувало е, збитих гелікоптерів та унікального літака Іл двадцять два, який більше ніколи не зможуть побудувати росіяни.
Ого.
Це ось оце його ціна ось всього цього процесу. Що заважало цих генералів просто так заарештувати?
Угу.
Що, що за, навіщо це було влаштовувати цей такий перформанс?
Не знаю.
Потім з відправленням, ну якщо це було все так сплановано, то а навіщо було відправляти П В К «Вагнер» в Білорусь? Хай собі воювали би е, в Україні. Це все ж таки якесь не яке, але живе м'ясо.
Угу.
Можна було б зараз закидати ними позиції е, е, чи займати позиції е, в Запорізькій області, Луганській області, Донецькій області.
Угу.
Ну, тому я в цю конспірологію не вірю.
Угу. Зрозумів. Ну, ми говоримо про версії. Слухайте, ну, а якщо вони виїжджають з Білорусі, так чи інакше, ну, в Росію чи в Африку, не знаю. От якщо от така от історія піде, слухайте, а що, хто, як, а Європа? Там десять тисяч поляки нагна, на, збираються нагнати туди на кордони. Все, ця історія схлопується? Чи, чи, чи ні? Чи, чи як?
Я не розумію.
Кордони будуть з боку Польщі підсилені, а безпосередньо сили та засоби в інших країн, ну тож Литва, Латвія також будуть на підвищеному рівні спостереження за кордонами. Я ще раз говорю, я не бачу, що П В К «Вагнер» кудись виїжджають з території Білорусі.
Угу, зрозумів.
Їх переміщення не відбувається по території Білорусі також, великих якихось колон.
Не відбувається поки. Угу. Слухайте, було,
Коли це почнеться, ну будемо дивитися, коли вони, куди вони виїжджають.
там було одне.
Зараз їх загальна кількість не змінилась.
Було одне минулого тижня, але це було там дивина така була. Я, я дивився, ударна група гелікоптерів і літаків, і я так розумію, вони відпрацьовували десант от з білорусами. І вони з Білорусі чухнули в Російську Федерацію. Розумію, ну, там, там я б- б- бачив на мапі минулого тижня. Я подумав, що це спочатку, що це другий похід на Москву, ну другий тур почався у Пригожина, але потім зрозумів, що, скоріш за все, вони відпрацьовували десантну операцію, ну, під, з літаками і гелікоптерами, бо велика кількість саме гелікоптерів, я так розумію, що там десантна група всередині була, була розміщена. Оце єдине переміщення, яке я спостерігав на минулому тижні. А так от дійсно все накопичується. Слухайте, ну і що, і оця ж пісня, ми трохи говорили про це, але все одно Харківщина, от почалася оця пісня. Ми не беремо, да, навіть цю всю історію про те, що вони і Миколаїв там хочуть, і Одесу повернути, і відрізати від моря, і все таке. Ну ось Харківщину зараз люди переймаються, що ворог може спробувати. Я от тільки, а з яких боків він може на Харківщині піти, от, от, поперти? От, з, з, я не знаю, з цього чи з цього, чи з цього боку? Я, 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 я не розумію.
Ні з якого.
<laughs> Я не розумію.
Знову ж таки, не з якого. Харківщина зараз, по-перше, по кордону з Російською Федерацією збудована лінія оборони, це перше.
Угу.
А друге, а, давайте згадаємо, що відбувалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Які сили та засоби, засоби були використані для того, щоб спрямувати їх на Харків? Вони змогли захопити Харків? Ні. В лоб вони не змогли його пробити та захопити місто.
Угу.
Тому вони почали його обходити а, по області. Але ресурс був величезний. І зараз росіян нема концентрації такого ресурсу взагалі вздовж цього кордону з Україною навіть, а не локалізовано в якомусь окремому місті, щоб сконцентрувати удар на Харків.
Угу.
А, повертаючись знову ж таки до лінії оборони, зараз там достатньо е, серйозні лінії оборони та присутні наші підрозділи в повній бойовій готовності. І ось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року росіяни ну ніяк не зможуть повторити не кількісно, не якісно за технічною складовою, використанням авіації, все таке інше і так далі. Тому Харків, так само як Одеса, воно, вони залишаться тільки в мріях а, російських пропагандистів.
Угу. Слухайте, ну, а ну, на- е, наостанок ще. От як ви самі вважаєте, це вже пікова ситуація в цій війні? Ви знаєте, після якої і- іде на спад потрохи? Чи ні? Чи ще не пікова ситуація?
Ні, це ж, ну, це одна з фаз війни.
А, <laughs> асфас.
Це, ну, тут не можна говорити про піки, тому що кожного разу відбувається процес е, звільнення території під час наступу. Але після кожного наступу а, відбувається оперативна пауза. І, безумовно, після цього наступу також буде оперативна пауза, яка займе деякий час, а потім розпочнеться а, чергове звільнення нових територій.
Угу. Буде. Отут якраз про оперативну паузу вчора чув, він, чи то Даніло, чи то Подоляк, чи хтось, от хтось із діячів наших говорив, що не буде ніякої паузи оперативної. Вони хочуть якось без, без, я просто тільки не знаю, як це можливо безкінечно тиснути на, на ворога. Ну, ми, і на, і на що вони чекають, що там зірку, зірку смерті добудують у, у Литві чи в, в Чехії, я не знаю, що, що викатять. Ну, літаки, ну, будуть, ми з вами розмовляли. Літаки ж, ну, ну що вони сильно змінять ситуацію. Ну, закриють там ланку якусь, ну це ж не, не знаю, не ядерна зброя, не, не отак от все воно не вирішить. Просто я не хочу, щоб телеглядачі, українці, ну знаєте, от це одвічне сподівання. От зараз, як ото росіянці, Путін має надії, то на Трампа, то ще на, на когось там, то на, на цього, на Ердогана, і українці, щоб не сподівалися, ой, зараз дадуть літаки, і все, і там три-чотири дні, і ми переможемо. Ну не, не буде ж так. Не, не буде ж так.
Звісно ж, не буде. Вони будуть вирішувати відповідні бойові задачі, виконувати, вирішувати ті чи інші питання. Але це не означає, що це буде перемога за три дні, безумовно.
Угу. Угу. Бо дійсно, і, і, і ще одна оця історія, через яку це Арестович переймається, що, слухай, ну прийшов час. Ми з вами про це говорили з самого початку. Ми не, не, не від телеглядачів нічого не говорили. Не скінчиться все в двадцять третьому році. Не, не трапиться цього. І в двадцять четвертому році, скоріш за все, те, що вони, я он, е, е, задвігав таку історію до двадцять шостого року, пам'ятаєте, я говорив, що? Два, я вас декілька разів питав, будемо воювати до двадцять шостого, до двадцять шостого будемо воювати. І ви...
Ми, ми побачимо по результатам, вже саме по результатам цього наступу.
Угу.
Можна буде робити висновки. Але те, що сценарій в двадцять четвертому році по звільненню Криму буде відбуватися, це вже факт.
Угу. Угу.
А щодо інших територій, знову ж таки, виключно по результатам цього наступу, які вони будуть, тоді можна вже е, якісь прогнози робити. Поки що зарано, дуже зарано робити якісь прогнози на те, як будуть звільнятися Луганська область, там, Донецька.
Угу. Угу. Ну ви, коли це станеться, маякніть. Час прогнозів пройшов, і ми їх зробимо. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі. Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.